Дивіться в сьогоднішньому відео: бізнес із величезним прибутком, особняк, квартири та автомобілі, який спадок залишив за собою Олександр Масляков. Крім цього, наші шляхи розійшлися. Alyona Alyona розкрила, чи сварилася з Jerry Heil після Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Також Кейт Міддлтон завершила хіміотерапію і повідомила результати боротьби з раком. Це Марс та зірки. Поїхали! Увечері восьмого вересня офіційний телеграм-канал Клубу веселих та кмітливих повідомив новину. Помер ведучий ка ве ка Олександр Масляков, йому було вісімдесят два роки. У дві тисячі двадцять другому році телеведучому діагностували онкологічне захворювання. Про рак легенів лікарі повідомили Маслякову після того, як він потрапив до лікарні з коронавірусом. Ковід Масляков переніс двічі. ка ве ка продовжить існувати й надалі, адже останні два роки Масляков і так не виходив на сцену як ведучий. Через проблеми із здоров'ям гумористичне шоу вели Валдіс Пельш, Михайло Галустян, Дмитро Хрустальов і Вадим Галигін. Водночас сам Масляков тримав руку на пульсі та брав участь у робочому процесі. Не дивно, адже виробництвом ка ве ка займається компанія «Амік», це сімейний бізнес Маслякових. Спадкоємцями першої черги є вдова та єдиний син. Саме Масляков-молодший, гендиректор творчого об'єднання з дві тисячі тринадцятого року, буде повним власником бізнесу. Це питання в родині залагодили ще на початку дві тисячі двадцять четвертого. Тоді Олександр Масляков і його дружина Світлана передали акції своєму єдиному синові. Зі Світланою Анатоліївною Масляков прожив разом понад півстоліття. Вони одружилися у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Єдина дружина телеведучого завжди залишалася за кадром. При цьому вона теж доклала руку до створення ка ве ка. Вона була режисеркою проекту. Уся родина Маслякових має стосунок до програми. Онука Тася колись вела дитячий ка ве ка, а її мама Ангеліна – директорка дому ка ве ка. Власне, цей бізнес і є основним доходом родини. Наприклад, одинадцять років тому Forbes повідомляв, що річний дохід Амік доходить до трьох з половиною мільйонів доларів. Ця сума складалася з надходжень від телетрансляції, спільних гастрольних турів команд та окремих виступів учасників. За даними з джерел дві тисячі двадцять третього року, прибуток компанії становив один і два мільярди рублів, це понад тринадцять мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять першому Олександр Масляков очолив рейтинг найбільш високооплачуваних телеведучих. За рік він заробив п'ятсот мільйонів рублів, це п'ять з половиною мільйонів доларів.
Ці суми дають змогу не бідувати, тож майно у сім'ї є. П'ять років тому було куплено двоповерховий особняк площею шістсот п'ятдесят чотири квадратних метри на Рубльово-Успенському шосе на ділянці в п'ятнадцять соток. Тоді його вартість оцінювали в триста вісімдесят вісім мільйонів рублів, це чотири і два мільйони доларів. А ще раніше з'явилася квартира в центрі Москви у двісті квадратів. Усе це теж ділитиметься між матір'ю і сином, але наймовірніше, поки що всім розпоряджатиметься Світлана Анатоліївна, адже Масляков-молодший теж не ходить із простягнутою рукою. У Маслякова-старшого був невеликий автопарк із дорогих машин. Це теж стане спадщиною родичів. Усі ці багатства не раз ставали приводом для докорів на адресу телеведучого. Хейтери вважали, що він прибрав до рук занадто багато. У такі моменти за ведучого заступався його давній друг Юлій Гусман. Маслякови молодці. Саша – приголомшивий ведучий і організатор. Зрозуміло, що він не бідна людина, його програма стабільно б'є всі рейтинги. Але Масляков заслужив фінансовий успіх. І нічого заздрити, що у нього будинок-палац, іномарки та квартири, заявляв постійний член журі програми. Як упевнені російські ЗМІ, жодних скандалів через майно в цій родині точно не виникне. Нагадаємо, багаторічний ведучий ка ве ка помер в одній із міських лікарень у Москві. Ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилися чутки, що в нього рак легенів, а операцію вже робити пізно. Друзі Маслякова розповідають, що приблизно за місяць до смерті він перестав відповідати на дзвінки, до телефону підходила дружина і казала, що чоловік відпочиває. Друзі, а яка у вас була перша реакція на новину про смерть Олександра Маслякова? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Реперка і представниця України на Євробаченні дві тисячі двадцять чотири alyona alyona після участі у європейському музичному конкурсі майже перестала з'являтися зі співавторкою конкурсної пісні Jerry Heil на публіці, що спричинило чутки про можливі конфлікти в дуеті. Артистка пояснила, що їх насправді не було, а шляхи виконавиць просто розійшлися. Відомо, що майже одразу після фіналу Євробачення дві тисячі двадцять чотири співачки випустили спільний хіт «Подоляночка», який записали ще до участі в нацвідборі, а пізніше де-не-де разом виступали на концертах. Після цього вони перестали публічно з'являтися разом, хоч фанати закликали їх почати спільну музичну кар'єру. Утім, цього не може відбутися не лише через різні напрямки в музиці, а й через характери артисток. Як розповіла alyona alyona в інтерв'ю Люкс еф ем, саме різні темпераменти не дали співачкам ґрунту для конфліктів. Ми розійшлися не через конфлікти, і конфліктів як таких у нас немає, тому що ми різні. Я експресивна, а Яна вона така, м'яка, пояснила alyona alyona.
Багатьох шанувальників засмутило те, що після фіналу і оголошення переможців Євробачення дві тисячі двадцять чотири реперка приїхала в Україну одна, без співавторки пісні Тереза і Марія. Потім стало відомо, що відбулося це через подальшу поїздку Jerry Heil у Канни на кінофестиваль, тому їй не було сенсу повертатися додому і незабаром вирушати до Франції. Alyona Alyona зазначила, що менше стала спілкуватися зі співачкою через те, що кожен внирнув у своє життя, щоб надолужити те, що було відкладено через пісенний конкурс. А розійшлися наші шляхи, тому що ми на час Євробачення відклали кожен своє життя. І коли закінчилося Євробачення, кожен просто нирнув у своє, у сім'ю, у стосунки, в особисті пісні, які були відкладені. Це, напевно, правильно, щоб не вигорати одна від одної, щоб реалізувати те, що відклали, розповіла реперка. Друзі, чи засмутила вас новина про те, що дует Альони Альони та Jerry Heil розійшовся? Пишіть у коментарях. Ми переходимо до наступної новини. Дружина кронпринца Великої Британії Вільяма Кейт Міддлтон оголосила, що її курс хіміотерапії закінчився позитивним результатом. І хоч до повного одужання від раку ще далеко, герцогиня вже готова повертатися до своїх королівських обов'язків. Про це вона розповіла в зворушливому відео, яке оприлюднило в офіційних соцмережах герцогів Уельських. Кейт зібрала кадри з прогулянок із сім'єю, чоловіком і на самоті. Протягом дев'яти місяців, поки тривала хіміотерапія, принцеса проводила свій час подалі від очей британських підданих і преси. Оскільки літо добігає кінця, я не можу передати вам, яке це полегшення повідомити, що я нарешті закінчила курс хіміотерапії. Останні дев'ять місяців були неймовірно важкими для нас як сім'ї. Шлях раку складний, страшний і непередбачуваний для всіх, особливо для ваших близьких. Разом зі смиренням рак залишає вас віч-навіч з власними вразливими думками, про які ви ніколи раніше не думали, і разом з цим відкриває новий погляд на все, сказала герцогиня. Вона наголосила, що цей складний етап змусив подружжя пригадати, наскільки важливо кохати і бути коханим, а не сприймати життя як належне. Зараз я зосереджена на тому, щоб робити все можливе, аби позбутися раку. Хоча я закінчила кі... Хоча я закінчила хіміотерапію, мій шлях до зцілення та повного одужання довгий, і я мушу продовжувати приймати кожен день таким, яким він буде. Проте я з нетерпінням чекаю повернення на роботу та відвідування ще кількох публічних заходів найближчими місяцями, анонсувала принцеса. Вона закінчила свою промову словами вдячності за підтримку та власними підбадьорюючими думками, адресованими тим, хто ще бореться з раком. Промова Кейт супроводжувалася нетиповим для герцогів сімейним відео, на якому вони граються з дітьми та навідують батьків, лежать на траві та гуляють лісом. Саме так, далеко від Лондона, принцеса проводила свій вільний час під час лікування.
Нагадаємо, в січні минулого року дружина Вільяма перенесла операцію на черевній порожнині, після чого лікарі виявили, що в неї рак. Кілька місяців Кейт Міддлтон оговтувалася від цієї новини та нічого не коментувала. А за цей час у мережі поширилися тривожні чутки про її стан, тож принцеса вирішила розкрити всі карти та чесно розповісти про свою боротьбу з хворобою. Її тепло підтримали в усьому світі, зокрема до принцеси звернулася і Олена Зеленська. Друзі, чи подобаються вам новини про королівську сім'ю? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням, та дякуємо вам за перегляд.